Я, знаєте, що подумав, Сергій? Ми перемогли, взяли, значить, в полон Путіна, взяли в полон Шойгу, взяли там в полон іншу наволоч, значить, створили міжнародний трибунал, в Маріуполі бажано привезли їх туди, судимо, значить, і прокурори звинувачують, значить, міжнародні прокурори звинувачують Путіна, кажуть, ви винні в геноциді, ви винні в військових злочинах, ви винні в агресії, там Шойгу винний також в військових злочинах, і там по порядку всім каже.
Ага. Ага.
І тут встає адвокат і каже, хвилинку, шановний суд, я хотів би заперечити, і у мене для цього є серйозні аргументи. Кого ви бачите перед собою? Це справжній скарб. Це просто скромні люди, які соромились зізнатись в тому, що вони насправді весь цей час донатили на Зе Се У і донатили фонду Притули. От дивіться, Володимир Володимирович Путін а, біткоїнами перерахував пів біткоїна на фонд «Повернись живим» і пів біткоїна фонду Сергія Притули. А от Шойгу, дивіться. Ну і, коротше, так по порядку. А суть в чому, що всі ці е- мразюки, от, вони такі, на всякий випадок, якщо Україна переможе, так, задоначу-ка я фонду Притули, там, ну, іншим фондам, щоб потім в суді сказати: хвилиночку, я ніякий не агресор і не злочинець. Я донатив фонду Притули. Так, так що у нас тепер? Я так не зрозумів. Якщо я сьогодні задоначу фонду Притули, там, я не знаю, тисячу гривень, то що мені можна зробити? Ну, от я задонатив. Якщо ти донатиш фонду Притули гривню, то ти можеш...
Ну, давайте не притул, давайте будь-якому фонду, да, да, будь-якому.
Ну, будь-якому фонду, давайте, повернись живим, щоб ми не чіплялися. Донатити потрібно, друзі. Донатити потрібно. От. Але це не виправдовує вчинки, злочини, не виправдовує е, певний негативний бекграунд, наприклад.
Угу.
Від того, що я задоначу там фонду Притули, це, або фонду «Повернись живим», це не знімає з мене того, що я там, я не знаю, чорний піарник, наприклад, знаєте, там, чи ще щось. Ні.
Ну, це, це така чиста індульгенція, коротше, виходить.
Так, так, ну і хтось вирішив чомусь, що це індульгенція.
Ну, ну, ну.
Це не індульгенція. В жодному разі. Якщо ви задонатили десять гривень, це не означає, що ви маєте право ходити на червоне світло. Я не знаю, і якщо ви задонатили тисячу доларів, то це не означає, що ви можете напасти на когось і пограбувати.